На цьому тижні Україна отримала Оскар. Для нас це була величезна інформаційна перемога. Ми всі дивилися за промовою Мстислава Чернова з сльозами на очах. І мені, звичайно, хочеться її повторити. Буде без перекладу, тому що потім я вам ще з перекладом покажу. Але є один нюанс. В той момент, коли світ нарешті побачив Україну, він її швиденько через тиж... через добу скасував через кампанію Волта Діснея, тому що не все входить в коротку версію церемонії Оскара. І от з одного боку нас підсвітили, а з іншого боку Оскар, Волт Дісней, який сказав, ну ми заздалегідь вирішили, що документальна, документальна номінація просто не попаде в коротку версію. Це було вирішено заздалегідь. Так ніби не було зрозуміло, що, скоріш за все, Україна має дуже великі шанси отримати документальну перемогу. І більше того, так ніби не було зрозуміло, що зі сцени прозвучить, прозвучать слова про злочини Російської Федерації. І я хочу їх повторити.
Probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I've never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. To, I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians. I wish for them to release all the hostages, all the soldiers who are protecting their lands, all the civilians who are now in their jails. But I cannot change the history, cannot change the past.
І дійсно, змінити е, минуле неможливо, і можливо тільки звернутися до світу, щоб світ не відводив від нас очей. Що зробив Дісней? Дісней вирізав дві хвилини промови з проханням не відводьте очей від України. Це звучить там далі. Світ вирізав це, ну, тому що дев'яносто хвилин у нас немає дві хвилини часу для якоїсь там України. У нас тут є важливіші номінації взагалі, вообще нам треба коротка версія минулого року. Ніхто не вирізав номінацію документалістики, документальне кіно показали в короткій версії, аж тут часу чомусь не вистачило. Дивовижно, дивовижно, а взагалі, якщо взяти історію компанії Діснея, то там дуже багато цікавих було моментів. Наприклад, Лені Ріфеншталь, там, здається, зараз я подивлюся, у мене виписано в моїх нотатках стосовно того, що Лені Ріфеншталь, попри те, що вона була відверто нацистською режисеркою, і попри те, що вже відбулася «Кришталева ніч», її, тим не менш, запросили в продакшн Волта Діснея свого часу, і це було в тридцять восьмому році. І також, якщо взяти антисемітські та расистські випади Волта Діснея, то їх досить багато в історії цієї компанії. Тож я рекомендую вам цим всім поцікавитися. Це не нова історія, як і, в принципі, з Папою Римським теж не нова. До папи ми перейдемо трошки згодом. І я тут хотіла зацитувати хороший пост, який мені сподобався, Максима Паленко. Максима Паленка. Просто те, що кинулось в очі. Дуже характерна штука. Оскар за короткометражний мультик, натхнений піснею Джона Леннона «War is over», про те, що щоб завершити війну, треба сісти і пограти в шахмати, та й по всьому. Тобто все те ж саме, треба договарюватися. А потім наш двадцять днів в Маріуполі, перший знятий людьми, які навряд чи колись Перший знятий людьми, перший мультик отой, знятий людьми, які навряд чи колись чули звуки повітряних тривог і вибухів, не говорячи вже про реальну війну на фронті. До того ж, у виробництві взяли участь весела вдова Леннона Йоко Оно і його син, фіговенька зовнішня копія тата, люди, які протягом десятиліть активно стрижуть купони на творчому спадку Джона Леннона, а зараз на основі його ж пісні типу дають поради, як закінчувати війни. Другий знятий людьми в самому центрі подій під час реальної російсько-української війни. І за то, і за той по Оскару. А між ними фільм «Зона інтересу» про благополучну німецьку родину зразка Другої світової війни, за парканом благополуччя яких концтабір. Думаю, цими, через багато років лише за цими трьома фільмами можна буде характеризувати ситуацію в сьогоднішньому світі. Один зі свого теплого, вибудованого не ними благополуччя дають поради тим, хто намагається вижити в умовах війни, а всі решта, які чують якісь незрозумілі звуки з-за паркану, що заважають їм поливати квіти. Мені здається, що в принципі досить точне, досить точним є опис Оскара, і насправді ця пошесть, вона розповсюджується, тому що у Євробаченні, наприклад, конкурсант від Ізраїлю з піснею October Rain був вимушений, чи вимушений, я не знаю, хто у них там співає, переписати пісню і назвати її «Ураган» замість жовтневого дощу, тому що, ну, раптом, раптом чиїсь, чиїсь почуття будуть м, якось ем, поті, потілі, па, Бонькані, потілібонькані тим, що Ізраїль нагадає світові, через яку терористичну атаку він пройшов у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Ну, треба все цензурувати. Треба це, все, що не покрито квіточками, треба максимально цензурувати. І ми, від-, ми побачили, яка цензура відбулася під час Оскару. Але мені хотілося б тут повернутися до Навального. Раз ми вже говоримо про вибори, і про протест, і про, я вже показала його жону, і от Навальний помер, але далі продовжує свою справу представлення Росії у світі. І е, у Франції зараз проходить, тут навіть дати з сьомого по дванадцяте, ну, уже пройшов, уже пройшов фестиваль російського кіно. Дуже цікавий фестиваль російського кіно, тому що, як я вам сказала, опозиціони, такі опозиціони, що роблять все те ж саме, що робить і кремлівська влада. Тому що, якщо подивитися брошуру цього кінофестивалю, то можна побачити, що російський кінематограф на фестивалі імені Навального представляють фільми, ну, наприклад, Лариси Шепітько, вона ж, звісно ж, російський кінематограф. Ми знову ж таки забуваємо про те, що все, що було зроблено українцями в радянський період, росіяни собі присвоюють і розповідають те, що це їхнє, що це російське кіно, яке треба показати на фестиваль du film russe, я не знаю, як це читається французькою мовою, фестиваль російських фільмів. Ну і, звичайно, куди там Шепітька, що я там про Шепітька? Ось, ось російський кінематограф, який має побачити і заякорити собі після смерті Навального цивілізація. Тому що зараз на фестиваль русських фільмів у брошурці привезли фільм хм, Сергія Параджанова, який вообще, вообще не русский, який він зняв з українською командою в Україні на українські мотиви, за українською літер... за, за українським оповіданням, але, звісно ж, це русське кіно. І що ми бачимо в той момент, коли з одного боку українців тупо вирізають з Оскара, тому що, ну, достатньо, вас почули один раз і все достатньо, то росіяни далі продовжують активно. І це опозиція, це опозиція. Якщо говорити не про опозицію, то не опозиція просто далі продовжує, Кремль я маю на увазі, далі продовжує покривати, покривати собою все пространство телевізіонне правдою про Україну. І от фільмом, який я почала сьогоднішній, яким я почала сьогоднішній етер, це був новий русский серіал, в котором, конечно же, они рассказывают всю правду. Сериал называется «десять дней до весны», и там
Русские пришли.
С кем ты собрался воевать? Со мной? С братьями моими? Здесь, в Крыму, на нашей земле?
Поднять щиты!
І а, знову ж таки, ми запам'ятовуємо, весь піздьож Росії, він а, дуже ефективний тим, що цей піздьож звучить постійно, однаково, систематично у великих числах. І, як ми бачимо, вони не зупиняють свою балалайку, тому що, окрім десяти днів до весни, вони зняли ще фільм, який називається «Переведи ее через Майдан».
В Донецке ограбили Приватбанк. Вычистили ваши ячейки. Виктор Федорович.
Найди. Ты возьмешь это дело себе. Это шанс. Перейдешь в высшую лигу.
Подполковник Игорь Мельник. Теперь занимается донецким делом.
Они не должны залезть слишком далеко.
Главная интрига, подпишет ли Украина соглашение об ассоциации с Е С.
Все делаем правильно, и все будет отлично.
Як Кунєвич, як живий, просто як живий. Ще там була Юлія Тимошенко.
А что вам нужно от меня?
Нам нужны вы. Тимошенко единственный мужик украинской политики.
Ой, о, просто супер правдивий. Вони просто, ви знаєте, коли ти бачиш появу нового якогось серіалу, ти розумієш, ну це взагалі, от якщо слово пацана ще хоч якось було розраховано, що на нашій землі це зайде і хтось буде це дивитися, я сумніваюся, що є людина, яка всерйоз сяде це дивитися. Я подивилася трейлери, і ну, цього достатньо, все, більше, більше не треба, більше не треба, все. Я дуже здивуюся, якщо у нас буде аналіз якийсь, чого ці фільми, що з ними не так, і чого треба їх подивитися, то що це просто піздьож. Але ну, це просто нагадування про те, що стіна піздіжа величезна, вона всеохопна, і її отак от зліпили, і нею отак от сунуть, і сунуть, і сунуть, і сунуть. І головне, що попри те, що опозиція типа другая, ну, пам'ятаємо про Навальний фест. Пам'ятаємо про Навальний фест і робимо висновок.